Ну тільки не роздавати договора, що вони дивили і прикривати. Тому що цим самим, що ми подаємо, ми формально порушуємо закон про захист оцих громадян.
Яким чином це порушує? Я просто не розумію, що ви не
Лісівський, є можливість, треба вам надати час, як пан Каш, надати час, аби погодити оці питання щодо мирової угоди.
Ми дамо інформацію
Я гадаю, що дійсно тут то багато часу не займе. Значить, вирішимо такі тонкощі, які виникають, бо практично я вам кажу, що я спонтанно не зможу вам сказати, що якраз які безпосередньо наші вимоги би мали бути. Значить, я думаю, що нам би досить було хвилин 10 і в тому питанні поспілкуватися та й сказати.
Ну, це публічна інформація.
Правоохоронні органи, ви розумієте, правоохоронні органи не мають права давати такий доступ.
Да. Тільки в разі національної безпеки і економічної
Добре, я зрозуміла. Тобто, можна? Будь ласка, а ви кажете, що не можна дати, тому що ми олівцем зверху напишемо прізвище, ім'я по батькові.
Так ви ж самі визнаєте в судовому засіданні, ви розумієте, про що йде мова?
Чекайте, я переписую.
Ви в судовому засіданні визнаєте, ми зробимо ксерокопію договорів, а собі занотуємо олівцем зверху. Ви розумієте, про що ви говорите?
Тому що прізвище, ім'я по батькові особи це є публічна інформація.
Ви ж юрист.
Ні.
Ця інформація вже надана.
Та яка різниця? Це майновий стан.
Давайте я з вами не буду говорити. Ви відповідач, представник відповідача. Я мовчу, відповідач третьої особи. Тому що відповідач згідний, що прізвище, ім'я по батькові.
Ви просили копію документа.
Правильно. Добре, давайте тоді так.
Документа. Надавати копію ми не можемо, оскільки це буде порушення закону.
Ми беремо будь-який типовий договір, який є в нас із Виноградівською міською радою, і просимо надати інформацію, викладену в пунктах таких-то пунктів.
Дайте запит на публічну, на інформацію. Попросіть надати інформацію, попросіть інформацію, а не документ.
Ну, дійсно, ну,
Дайте яка вартість цього участка, ми дамо вартість участка.
Справа в тому, що
Але ми не будемо говорити, що це ідентифікаційний код, номер.
необмежено інформацію.
Але документ містить інформацію з обмеженим доступом, конфіденційну.
Я розумію, я розумію. Давайте тоді так, якщо на те пішло, ми готові. Ми перефразуємо наш запит. Так, така пропозиція. Ми перефразовуємо наш запит, просячи зазначити особу, з якою був укладений договір. Беремо будь-який наш типовий договір, свій особистий, бо у нас він так само є, де немає даних про фізичну особу, тобто, наприклад, умови оренди, ще щось, і так далі. І надати інформацію, викладену в пунктах договору таких-то. Просто без тоді ви не будете зазначати ту інформацію, яку вони вважають конфіденційною, але ту інформацію, яка є публічною. Але на той час у нас немає гарантії, що вони нам нададуть таку інформацію. Тому фактично треба шукати якісь юридичні підстави для проведення провадження у справі.
От, Рефик, от тому запиті від 31 березня, якщо б була одна графа, от в тому запиті від 31 березня, якщо б була одна графа, от ми дали таблицю, розширену повністю, і вартість все вже би не було питань.
І ми робимо запит по новій. Ваша честь, нас не тільки та графа цікавить, я ще раз поясню.
А починаємо зараз.
Дивіться, в нас є така можливість, ми готові. Ви нам не надаєте копію договору, однак надаєте відомості, які є в договорі, так? І не наданням інформацію, яку ви вважаєте публічною, конфіденційною. Однак тут Яка є публічною. Ми формуємо такий запит. Завтра подаємо до Виноградівської міської ради. Виноградівської міської ради у зв'язку з врахуванням того, що це є об'ємна інформація, 20 робочих днів. Тому давайте тоді відкладаємо розгляд справи або робимо перерву відповідно. Ми отримуємо інформацію від міської ради і залишаємо позов без розгляду. В такому порядку.
Ваша честь, а я пропоную такий варіант. Є закон, який прийнятий у травні, вступив закон у силу 2011 року. Щоб це було по-людськи, починаючи з 2011 травня місяця і з часу створення також Майдану, як створили, просто підійти до тих людей, кого цікавить, які об'єкти де були прийняті. І я думаю, що ніхто не буде проти вам казати. І не треба то шоу робити. І все.
Справа в тому, що ми вважаємо, що інформація, яка є в 2005 році, так само є публічною, оскільки вона знаходиться у володінні суб'єкта.
Якщо закон не діяв, то як він може бути?
Я розумію, але закон передбачає.
Ви могли, а давайте я вам так задам, пані Галина, запитання. Чи могли ви в 2010 році зробити такий запит від Майдану чи іншої, щоб надати такий пакет документів? Це тоді людям буде зрозуміло, що закону такого не було.
Станом так, на той момент не могла, але тепер прийняли закон, який передбачає, що інформація, яка є у володінні тепер, є публічною.
Галя.
Скільки в неї у володінні тепер, вона є публічною.
Галина, якщо закон вступив пізніше, як можна інформацію?
Але вона є у володінні.
Ну як можна інформацію просити?
Але вона є у володінні.
Ну, вона не поширюється на ці правовідносини.
На даний час вона є у володінні.
Але щоб, Галина, щоб не